Маестро, музику! Ну, ви мене розумієте, пані та панове. І ще один ранковий, святковий і прибутковий розіграш починаємо. В прямому ефірі Державна грошова лотерея «Лото Забава». Нам 25 років. Я знову і знову вітаю всю Україну, вітаю всіх, хто любить Лото Забава, хто любить рік, 2, 3, 10 і навіть 25. Усі 25 років. Ось що написав нам Андрій Шпак із Житомира. Я давно дивлюся Лото Забава, і коли мені виповнилося 18, почав купувати білети, адже це чудова можливість виграти. Цікава програма і найкращий ведучий. Які прекрасні, прекрасні слова. От не дарма я прокидаюся щонеділі о 6 годині ранку. А тепер про головне. Пан Андрій, який написав нам цей коментар, насправді є мільйонером Лото Забава. Відносно недавно, у червні місяці цього року, він зірвав джекпот і виграв 1 мільйон гривень. Я вітаю пана Андрія, а вам бажаю мільйонів. А нам ось таких добрих, теплих, щирих коментарів. Так що чекаємо, а ви також чекайте. Чекайте на нашу святкову акцію, де також буде додатково 1 мільйон гривень. Увага на екран!
До свого ювілею Лото Забава протягом 4 тижнів додатково розігрує мільйон гривень і дарує два шанси на виграш щотиражу. Вітайте забаву! Вигравайте від 10 до 200 тисяч.
Отже, дорогі друзі, якщо у ваших руках ось такі от білети Лото Забава, акційні білети Лото Забава, або ось такі, давненько ми їх не показували, ось такі от акційні білети Лото Забава, то сьогодні на вас чекають 15 призів по 10 тисяч гривень і один ваш, так би мовити, тріумф – це приз в 150 тисяч гривень. Як бачите, кількість призів зростає і виграші збільшуються. І це не може не радувати. І це попри головні традиційні призи «Лото-Забава», омріяні 190 тисяч гривень, 300 тисяч гривень і 1 мільйон гривень.
Лото Забава.
1 мільйон гривень. Ви вже відчуваєте, що цей мільйон сьогодні може стати вашим. Ми бажаємо вам удачі і відкриваємо святковий тираж 1305-го тиражу державної грошової лотереї «Лото-Забава». За ходом гри стежить тиражна комісія. Ви вже готові грати, вигравати і витрачати, а головне – допомагати. Ми відкриваємо перший розіграш, і це розіграш «Парочка».
У конкурсі "Парочка" ви можете виграти солодкі 300 тисяч гривень. Для цього, купуючи білет "Лото-Забава", замовте додаткові ігрові комбінації "Парочка". Ви можете придбати аж до 5 пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає 9 кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте 5 гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш 100 гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте 7500 гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте 300 тисяч гривень.
Лото Забава.
І хай здійсняться ваші мрії прямо зараз. Попрошу увімкнути цей лототрон. І ще раз щиро запрошую вас писати нам коментарі на нашу сторінку Instagram, Facebook і YouTube. Кулька під номером 74. А скринька ваших привітань поповнюється, і сьогодні в ефірі коментар із села Новосамарка Одеської області. Кулька під номером 26. Олена Олексина пише: щиро вітаю улюблену «Лото-Забава» з 25-річним ювілеєм. Кулька під номером 52. Граю з 18-го тиражу. В студії була більше 10 разів. Вся наша сім'я бере участь щонеділі і любить «Лото-Забава». Кулька під номером 23. Наступна кулька.
Кулька під номером 69. На кону 300 тисяч гривень. Кулька під номером 4. А от що нам написав пан Валерій із міста Балта Одеської області. Російська нечисть нам несе руїни. Скорити дух не по зубам катам. Під жовто-синім стягом України даємо гідну відсіч ворогам. Кулька під номером 46. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Кулька під номером 61. І чекаємо на останню кульку із цього лототрону. Кулька під номером 41. Я повертаюся до свого комп'ютера, щоб дізнатися результати розіграшу. І дивлюсь, що головний приз втримався на кону. Немає головного переможця. Ну що ж, не рубіте Анатолію нерви. Зате багато є інших переможців. Дорогі друзі, не втрачайте запалу. Рівно за тиждень у цьому розіграші "Парочка" на вас знову чекатимуть 300 тисяч гривень. Ми йдемо далі, і на порядку денному у нас, так би мовити, ювілей і багато призів, святкових призів саме для вас. Як я вже казав, кількість призів зростає і виграші також зростають. І зараз, шановні, на вас чекають 15 призів по 10 тисяч гривень. Якщо ви зробили все вірно, а саме придбали три і більше ось таких акційних білетів «Лото-Забава» або три і більше ось таких типографських різнокольорових акційних білетів «Лото-Забава». І зробили все правильно, купили їх однією покупкою, і кожен білет не менше 30 гривень. Ви в базі претендентів на виграш. І зараз урочисто я відкриваю третій розіграш святкової акції «25 років для вас святковий мільйон». Отже, дорогі друзі, як я вже сказав, 15, не 5, не 10, як було раніше, а 15 сьогодні призів по 10 тисяч гривень. І ще раз повторю, якщо в ваших руках є акційні білети, ви в базі претендентів на виграш. Бажаю вам удачі і попрошу ввімкнути комп'ютер.
І ось ви бачите безліч акційних комбінацій. Зараз комп'ютер методом випадкового відбору серед цих акційних комбінацій обере 15 акційних комбінацій переможців. Ось вони виділені помаранчевим кольором. Якщо серед своїх акційних комбінацій ви бачите саме ось такі акційні комбінації, я вас поздравляю, ви виграли по 10 тисяч гривень. Отже, 15 призів по 10 тисяч гривень. І це тільки початок. Зараз відбулася перша половина акційного розіграшу, а друга половина акційного розіграшу відбудеться у фіналі програми. Не прогавте, не прогавте своє щастя, адже на вас там чекає розіграш в 150 тисяч гривень. Ну, ми продовжуємо і зараз. Хотілося б привітати. Минулого тижня свято Лото Забава прийшло у Тернопіль. Саме там було виграно головний приз великої гри – 190 тисяч гривень. На жаль, поки нам відомо лише ім'я переможця. Ним виявився Володимир Леонідович. Вітаємо і сподіваємося, що цього тижня ми почуємо вашу історію виграшу. Як я розумію, пан Володимир виграв на ось такий типографський, різнокрасивий, різнокольоровий лотерейний білет «Лото Забава». Звертаю вашу увагу, що ось такі от різнокольорові, яскраві білети «Лото Забава» ви можете купити на автозаправках «Кло», «Око» і «Укрнафта». Також в магазинах «Коло», 723 і «Наш край». Що цікаво, такий білет ви можете замовити, можете вибрати за вашим щасливим числом або за датою народження вашої мами. І можете грати з таким білетом скільки захочете. Просто кожного разу оплачуєте свій щасливий білет на наступний тираж. Все зрозуміло. Ну тоді удачі. А от щоб задонатити, не потрібно чекати на наступний тираж. Зробимо ми це прямо зараз. Адже ми з вами дуже добре знаємо, що працювати, жити, усміхатися, святкувати ми можемо лише тому, що на наш захист стали найкращі дочки і сини України. І ось такий квиток благодійної лотереї «Дар». Благодійна лотерея «Дар» – це реальна допомога Збройним силам України. Дай Боже їм здоров'я, дай Боже всім нам перемоги. Ну а зараз на горизонті замаячив цілий мільйон. Так, панове, я оголошую: велика гра.
Отож, велика гра 1305-го тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава». Всім бажаю удачі і попрошу вімкнути цей лототрон. І кулька під номером 69. Наступна кулька, будьте уважні, кулька під номером 47. Але якщо раптом якусь кульку ви пропустите, чи взагалі пропустите нашу гру, не біда. Ви зможете побачити нас у запису. Кулька під номером 4. А перевірити свій білет ви легко зможете на точках продажу і на сайті МСЛ. Кулька під номером 61. Кулька під номером 30. Кулька під номером 60. Де можна придбати білети «Лото-Забава» і квитки інших лотерей МСЛ? Дуже просто. На нашому сайті, який саме такий msl.com.ua, і в мобільному додатку. Кулька під номером 8. Таким чином ви можете придбати білети «Лото-Забава» онлайн, а офлайн також можете це зробити. Кулька під номером 41. І де ще можна придбати білети «Лото-Забава» і квитки інших лотерей МСЛ, я скажу трішки згодом. Кулька під номером 5. Кулька під номером 57. Кулька під номером 24. Кулька під номером 12. Отож, продовжую ділитися інформацією, так би мовити, білети «Лото-Забава» і квитки інших лотерей МСЛ ви легко зможете придбати на автозаправках. Це такі автозаправки, як Кло, ОККО і Укрнафта.
Кулька під номером 2. Також ви можете придбати в таких магазинах, як «Коло», 723 і магазин «Наш край». Кулька під номером 22. Не забувайте, що на цих автозаправках і в цих магазинах ви можете придбати оті самі різнокольорові яскраві білети «Лото-Забава». Кулька під номером 66. Кулька під номером 16. А з типографським різнокольоровим білетом ви можете грати стільки, скільки захочете. Просто кожного разу оплачуйте свій щасливий білет на наступний тираж. Кулька під номером 21. Більш детальніше все написано на цьому білеті. І більш детальніше вам розкажуть, коли ви будете їх купляти. Кулька під номером 23. Хоча я вже і так все красиво і детально розказав. Дорогі друзі, нам 25 років. І сьогодні у фіналі програми відбудеться, це вже буде третій акційний розіграш, друга частина третього акційного розіграшу. Кулька під номером 59. Велика гра триває. Наш святковий акційний розіграш 25 років. Для вас святковий мільйон. І сьогодні в фіналі програми в акційному розіграшу хтось із вас виграє, увага, 150 тисяч гривень. Кулька під номером 14. Велика гра триває. Саме час нагадати, що на кону великої гри головний виграш 190 тисяч гривень. На кону великої гри наш джекпот, а це 1 мільйон гривень. Варто позмагатися за такі суми. До речі, статистика підказує нам, що мільйони, джекпоти. Кулька під номером 45. Стоп, лототрон в Україні, розіграш закінчено. І в нас є головний переможець, щасливчик, який виграв 190 тисяч гривень. Вітаємо головного переможця. Свій щасливий лотерейний білет він придбав онлайн. Увага, номер щасливого лотерейного білета 0006793. Вітаємо ще раз, щиро вітаємо головного переможця. Щойно він виграв 190 тисяч гривень.
Лото забава.
Так, 190 тисяч гривень ми розіграли. А що з мільйоном? Все дуже просто. Рівно за тиждень, шановні, на вас чекатиме наш мільйон. Нехай він стане вашим. І це 1 мільйон гривень.
Лото забава.
Дорогі друзі, перш ніж перейти до акційного розіграшу, перш ніж перейти до 150 тисяч гривень, я би хотів би привітати головного переможця акційного розіграшу минулого тиражу. І це постійна учасниця Лото Забава Ольга з Івано-Франківська. Пані Ольга завжди мріяла, мріяла виграти в Лото Забава. І це її перший, так би мовити, такий солідний, красивий, великий виграш 100 тисяч гривень. Пані Ольга далі мріє про джекпот, тому що дуже хоче купити квартиру. Пані Ольго, ми щиро вітаємо вам, щоб ваше новосілля відбулося якомога швидше. Дякуємо вам за любов і дружбу до Лото Забава. І ще раз вітаємо вас із вашим виграшем 100 тисяч гривень ваші. Ну що ж, дорогі друзі, а нам час відкривати другу частину розіграшу, акційного святкового розіграшу, який так і називається «25 років для вас святковий мільйон». Отже, білети ось такі і ось такі, сподіваюся, маєте. Правила, сподіваюся, знаєте. Про всяк випадок нагадаю, для того, щоб взяти участь у акційному розіграшу, необхідно мати 3 і більше білетів Лото Забава вартістю від 30 гривень кожен білет, і потрібно купити їх однією покупкою. Якщо ви це зробили, ви маєте шанс на виграш. Отже, всім бажаю удачі і попрошу ввімкнути комп'ютер. І ось ви знову бачите безліч акційних комбінацій. Зараз комп'ютер методом випадкового відбору серед цих акційних комбінацій обере одну єдину святкову акційну комбінацію. Ось вона, озвучую її. 7, 1, 0, 0, 9, 1, 3, 3. Вітаю, вітаю, шановні. Уважно подивіться, якщо серед своїх акційних білетів ви бачите саме ось таку акційну комбінацію, я вас поздоровляю, щойно ви виграли 150 тисяч гривень. Ура! Ура, це знову сталося, тому, шановні, шановні переможці акційних розіграшів, будь ласка, не затягуйте, зателефонуйте, зателефонуйте на гарячу лінію. З цією саме, до речі, пропозицією і проханням я звертаюся до головного переможця великої гри, який виграв 190 тисяч гривень. Також, будь ласка, шановний, зателефонуйте на нашу гарячу лінію. Дорогі друзі, підіб'ємо підсумки щодо нашої святкової акції. У нас уже 33 переможці в акції і Ми вже розіграли, а ви виграли 600 тисяч гривень. Вражає ця сума. Чи не так? Як виграти в акції? Де купувати білети? Скільки купувати білети? Хочете дізнатись? Нема проблем. Увага на екран!
Лото-Забава святкує 25 років і додатково розігрує мільйон гривень та дарує два шанси на виграш. Купуйте три або більше білетів від 30 гривень кожен однією покупкою, і ви автоматично стаєте учасником акції. Акційні комбінації білетів потраплять до бази, яка оновлюється щотижня. І чотири тиражі поспіль у прямому ефірі комп'ютерне жеребкування обиратиме від 5 до 20 щасливчиків, які виграють по 10 тисяч гривень. А переможець тиражу отримає від 50 до 200 тисяч гривень. Вітайте улюблену лотерею! Святкуйте і вигравайте!
Лото Забава.
Отож, дорогі друзі, рівно за тиждень відбудеться останній фінальний акційний розіграш. І ми розіграємо, увага, уже 20 призів по 10 тисяч гривень і один приз в 200 тисяч гривень. Так що купуйте, купуйте білети, і буде вам щастя. А якщо ви не відчуваєте щастя від білетів, показую, Лото Забава, зверніться до кардіолога. Можливо, у вас немає серця. <laughs> Жартую, жартую, щоб підняти вам настрій. Шановні, до зустрічі, до зустрічі рівно за тиждень. Нагадую, це буде вже фінальний акційний розіграш. Тому раджу вам взяти найактивнішу участь у цьому фінальному акційному розіграші. Адже на кону будуть 20 призів по 10 тисяч гривень і один приз 200 тисяч гривень. Дякую вам за цю зустріч. І ще раз нагадую, прошу донатити на ЗСУ. Квитки благодійної лотереї «Дар». Це реальна допомога нашим Збройним силам. Дорогі друзі, бережіть себе і до зустрічі рівно за тиждень. Щасти вам!